Доброго дня, шановні абітурієнти, батьки, слухачі. Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Харківський комп'ютерно-технологічний фаховий коледж НТУ ХПІ. Я Залевська Анна Валеріївна, завідувачка навчально-виробничою практикою. Хочу познайомити вас, як проходить практичне навчання в коледжі та трошечки доторкнути вас до нашого студентського життя. І хочу розпочати нашу зустріч з таких слів. У Законі України про освіту від 5 вересня 2017 року зазначено, що метою освіти є всебічний розвиток людини як особистості та найвищої цінності суспільства, її талантів, інтелектуальних, творчих і фізичних здібностей, формування цінностей і необхідних для успішної самореалізації компетентностей, виховання відповідальних громадян, які здатні до свідомого суспільного вибору та спрямування своєї діяльності на користь іншим людям і суспільству, збагачення на цій основі інтелектуального, економічного, творчого, культурного потенціалу українського народу, підвищення освітнього рівня громадян задля забезпечення сталого розвитку України та її європейського вибору. Ці компетентності формуються як у процесі вивчення навчальних дисциплін, так і під час проходження студентами практики. Стратегічним завданням сучасної науки і професійної освіти є вирішення соціально важливих проблем забезпечення всіх сфер суспільного життя професійно підготовленими фахівцями. У зв'язку з цим кожний заклад вищої освіти дає змогу своїм студентам після другого курсу проходити виробничу практику на підприємстві. Виробнича практика готує майбутніх фахівців до самостійного виконання обов'язків на першій посаді, де вони працюватимуть. Внесок молодих фахівців у практичну діяльність підприємств, установ, організацій відповідної галузі прямо залежить від їхньої підготовленості до роботи, теоретичного кругозору і практичних навичок. Призначення виробничої практики – підготовка студентів до майбутньої самостійної трудової діяльності. Структура залежить від змісту практичного навчання і повинна забезпечувати цілісну підготовку спеціаліста до праці, тобто виконання основних функцій тих посад, на яких може бути використано фахівця відповідно з кваліфікаційними вимогами. Метою є оволодіння студентами сучасними методами, формами організації та засобами праці в галузі їх майбутньої професії. Завдання – прищепити студентам навички самостійної роботи у виробничих умовах. Метою є вдосконалення вмінь і навичок зі спеціальності шляхом закріплення теоретичних знань з використанням досвіду роботи працівників підприємств і організацій. Виробнича практика – це кінцевий етап формування професійних умінь і навичок в умовах практичної діяльності підприємств і організацій.
В коледжі ви можете отримати навчання за такими спеціальностями: 131 прикладна механіка, 133 галузеве машинобудування, 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, 121 інженерія програмного забезпечення, 122 комп'ютерні науки, 152 метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. В нашому коледжі велике значення приділяється практичному навчанню. Студенти під час навчання проходять наступні практики: навчальну, слюсарну, механічну, технологічну та переддипломну. Практики проходять як в стінах коледжу, так і на базі майстерень НТУ ХПІ, а також, звичайно, на підприємствах міста та України. На всіх спеціальностях кожен рік проводяться студентські науково-практичні конференції, в яких приймають участь студенти других, четвертих курсів, звичайно, на даний час поки все проходить в дистанційному режимі. Зокрема, студенти третіх, четвертих курсів діляться своїм досвідом проходження практики на підприємствах або на кафедрах та науково-методичному центрі НТУ ХПІ, розповідають про складнощі, з якими зустрічаються під час проходження практик, реальну ситуацію, з якою їх наступники будуть стикатися, про те, як працює підприємство і так далі. Таким чином, студенти, які в майбутньому будуть проходити виробничу практику, вже морально будуть підготовлені до багатьох ситуацій. Проводяться також лабораторні роботи як в лабораторіях коледжу, так і на кафедрах НТУ ХПІ, також в дистанційному режимі. Зараз у нас приведений на слайді приклад використання програм і Delcam при викладанні дисципліни технологічний практикум, як для прикладу. Використання системи ЧПУ Heidenhain під час проведення лабораторних робіт з дисципліни програмування для автоматизованого обладнання. Використання 3D-технологій при викладанні дисципліни технологія 3D-виробництва. Приклади використання 3D-технологій, як для прикладу, приведений замок, надрукований замок, який використовується в будівництві, а також надруковані кондитерські вироби. Також у нас проводяться екскурсії на провідні кафедри НТУ ХПІ. Наприклад, нещодавно, 3 лютого, у нас відбулася онлайн-зустріч з компанією «Гідрогід», де підприємство познайомило наших студентів з організацією роботи підприємства. Студенти залишились дуже враженими та надихнулись на відповідальне навчання, щоб з гідністю піти далі працювати.
Після закінчення нашого коледжу студенти мають можливість працювати на провідних підприємствах України, продовжити навчання в НТУ ХПІ. Вони зараховуються на другий курс за спорідненою спеціальністю. Проходження практики студентів зі спеціальностей прикладна механіка, галузеве машинобудування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, метрологія та інформаційна вимірювальна техніка здійснюються на таких підприємствах. За спеціальністю 131 прикладна механіка наші студенти проходять практики на таких підприємствах, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю МПСР, акціонерне товариство ФЕД, державне підприємство ФЕД, Харківський завод «Машгідропривод», товариство з обмеженою відповідальністю «Велмаш Україна», студенти груп зі спеціальності 133 галузеве машинобудування, освітня програма виробництва верстатів з програми управління і роботів проходять на таких підприємствах практику, як ХТЗ, Електротяжмаш, Українські енергетичні машини, акціонерне товариство Харківський машинобудівний завод «Світло Шахтаря». Щодо спеціальності 133 галузеве машинобудування, але освітня програма виробництва гідравлічних і пневматичних засобів автоматизації проходять також на попередніх підприємствах. І ще є додаткові, такі як товариство з обмеженою відповідальністю ХЗТФ «Моторіпекс». Щодо спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, наші студенти проходять практику на таких підприємствах та організаціях: товариство з обмеженою відповідальністю «Комфорт і комунікацію», ФОП «Фішензон», ТОВ «Адекса», для прикладу наведено на слайді. Також нещодавно студенти спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка проходили переддипломну практику на організації ФОП «Фішензон». Хочеться зауважити, що навіть в теперішніх умовах стараємось підтримувати наші підприємства та враховувати бажання студентів проходити практику не дистанційно.
152 спеціальність метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Місцем роботи застосування знань випускників є провідні посади в службах та органах стандартизації, метрології та сертифікації в бюджетних сферах та на державних підприємствах багатьох галузей, службах митного контролю, на підприємствах адміністративної та контрольно-інспекційної діяльності в державних установах, що займаються питаннями метрології, стандартизації та сертифікації. Проходження практики студентів зі спеціальності 121 інженерія програмного забезпечення та 122 комп'ютерні науки. Будь ласка, зверніть увагу, прослухайте.
Практика студентів нашого коледжу, що навчаються на спеціальностях 121 інженерія програмного забезпечення та 122 комп'ютерні науки, проходить у декілька етапів. З другого курсу студенти разом з викладачами фахових дисциплін та представниками компаній-партнерів вчаться працювати у команді та знайомляться з технологіями, з якими будуть працювати у майбутньому. Далі, відвідуючи ярмарки вакансій, воркшопи та зустрічі з фахівцями компаній IT-індустрії, студенти обирають індивідуальну траєкторію з практики. Починаючи з третього курсу, студенти направляються до обраних підприємств, з якими співпрацює коледж. Такі підприємства представлені зараз на екрані. Під час практик на підприємствах студенти більш глибоко вивчають технологічні процеси, технології, виконують навчальні та реальні проєкти. В подальшому значна кількість випускників влаштовуються на роботу до цих компаній. На жаль, через підписані студентами NDA продемонструвати виконані проекти ми не можемо. Але зараз ви можете побачити деяких наших випускників на LinkedIn.
Ми чекаємо на вас в сучасному та адаптованому до теперішніх умов коледжу. Допоможемо розширити ваші кордони вашого світогляду. Дякую за увагу. Ми вас дуже-дуже чекаємо. Гарного всім дня та гарного вечора. Бережіть себе. До побачення.